Тиск у колективі, робота, яка не подобається, або завелике навантаження можуть призвести до професійного вигорання. Найбільш схильні до такого виснаження, зокрема, ті люди, чия діяльність пов'язана із спілкуванням з іншими. Про причини і шляхи вирішення говоримо далі. З нами на зв'язку Наталія Савелюк, психологиня та доктор психологічних наук. Пані Наталія, вітаємо вас.
Доброго дня!
Добрий день, вітаю вас також.
Пані Наталія, як відрізнити професійне вигорання від звичайної втоми?
Дякую, що піднімаєте такі актуальні проблеми. Направду дуже важливо розрізняти різні симптоми і синдроми, адже професійне вигорання – це вже синдром, і, зокрема, від звичайної втоми. І дуже важливо розрізняти, відрізняти від стресу і від більш, більш такого складного феномену, синдрому, яким є депресія. Отже, давайте все по порядку. Професійне вигорання визначається як стан поступового, що важливо наголосити, поступового, але невпинного зниження життєвого тонусу під впливом пролонгованого стресу, пов'язаного, як ви вже сказали, з професійною діяльністю, насамперед зі спілкуванням з людьми. І це виснаження, воно не спорадичне, воно не випадкове, а воно дійсно хронічне, яке може спостерігати, наростати поступово. І, до речі, якщо стрес порівнюється з водоспадом, є така дуже гарна метафора, бо і слово вигорання теж метафоричне, горіти, аби не, головне, щоб не вигоріти, то дуже мені от подобається ця метафора стрес як водоспад, який може прийти раптово, так, і оглушити, і людина адаптується, оговтується, то професійне вигорання порівнюється з таким поступовим крапанням води. І от, як ми всі знаємо, крапля за краплею, і коли оця межа, на жаль, може бути такою межею негативною для людини. Отже, виснаження, якщо виснаження може бути одноденне, і воно може бути зняте такими простими фізичними вправами, відпочити, поспати, то, на жаль, професійне вигорання, оскільки, як я вже зауважила, накопичується поступово, може місяцями, роками, то також потім це виснаження, відповідно, дуже дуже складно і подолати, там, скажімо, лише за ніч, просто якщо поспати чи позайматися банальною і небанальною фізкультурою. Далі, про що важливо сказати, говорячи про професійне вигорання, отже, процес накопичується поступово, і три основні ознаки, три фактори. Відома американська соціальна психологиня Маслач зі співавторами виокремила. Отже, перший такий симптом і ключовий у складі синдрому, власне, професійного вигорання – це емоційне виснаження. Не просто виснаження, мається на увазі втома, тому що фізичне виснаження також є складовою, але емоційне.
Чим характеризується емоційне виснаження? Тут є індивідуальні особливості, і це важливо розуміти. І одні люди з синдромом професійного вигорання можуть просто бути апатійними, втратити взагалі інтерес навіть до улюбленої роботи. І що часто спостерігається, на жаль, що ця апатія, вона не завершується на роботі, тобто на роботі людина не хоче, не здатна, виснажена працювати, але повертається додому, вона теж залишається апатійною, вона не хоче комунікації навіть з найближчими людьми. І це дуже важливо. І це одна складова, одні, один тип індивідуальної реакції, тобто апатія. А інші люди, навпаки, стають підвищено збудливими, агресивними, дратівливими. І це теж показник емоційного виснаження. Далі, що, про що важливо говорити, такий теж друга, другий вимір, друга складова – це деперсоналізація. Спочатку її називали дегуманізацією. Простіше кажучи, деперсоналізація – це знецінення людських стосунків. Ми істоти соціальні, і в нормальному стані ми розуміємо, що ми цінуємо близьких людей, цінуємо спілкування з колегами по роботі. А от коли настає деперсоналізація і цінуємо, що важливо наголосити, спілкування з нашими клієнтами, де ми там працюємо залежно які групи клієнтів, то коли деперсоналізація, то дратує вже сам навіть лише факт спілкування, незалежно від того, яка людина звернулася. До речі, так, повертаючись трішки в історію, хочу сказати, що Фройденбергер, котрий, власне, от буде наступного року рівно п'ятдесят років тому це поняття професійне вигорання увів такий науковий вже обіг, то дослідив вперше, він був американським психіатром, на волонтерах. От що, чому важливо наголосити, тому що в Україні зараз такий складний стан, чимало людей волонтерять, але тут теж треба бути обережним. І от що Фройденбергер спостерігав: волонтери, які приходили спочатку з величезним ентузіазмом, з бажанням допомогти іншим людям в складних ситуаціях, дійсно зі щирим бажанням, внутрішньою мотивацією, і оце горіти, щоб не вигоріти, так, загорялися цією ідеєю, такою моральною, патріотичною, можна по-різному так озвучити в нас в умовах України, волонтерство – це вже патріотизм. І чим більше загорялись, на жаль, і часто вигоряли. І от саме на волонтерах Фройденбергер це вперше помітив. І от друге, повертаючись до другого цього такого симптому в складі цілісного синдрому професійного вигорання, якраз помічав Фройденбергер оцю деперсоналізацію, коли волонтери ставали, на жаль, байдужими від емпатії, від величезного співчуття до пацієнтів переходили до байдужості. І третя складова професійного...
Пані Наталія, перепрошую, у нас просто обмаль часу, але ми насправді дуже хочемо почути все-таки, що робити, аби не вигорати.
Так, так.
Якщо можна, хвилинка.
Що робити, щоб не вигоряти? Оскільки вигорання розвивається на тлі стресу, то поради, хоч диференціюються стани, такі ж класичні, як і щодо профілактики стресу. Тобто поради елементарні. Висипатися, є середньостатистичні дані, не менше восьми годин за добу. Ми розуміємо, зараз дуже складні ночі, непрості дні. Далі, фізичні вправи, так, ну, взагалі, я би порадила як психологиня, щоб от якщо буде така можливість і бажання, щоб виникло, завести щоденник. І в цьому щоденнику, от навіть буквально сьогодні, прописати фактори, які найбільше на роботі, бо професійне вигорання – це професійний, пов'язаний з професійним стресом, що найбільше на роботі непокоїть, дратує, можливо, саме от назріває, краще попередити. І в цих, в цих факторах одразу прописати фактори, от, наприклад, обстановка певна на роботі, певні конкретні люди сам перед собою визнати, прописати. І одразу такі, що можна зробити, щоб це подолати. Одна навіть з порад, що радять психологи, от американські особливо, якщо щось не подобається на роботі, спробувати це обговорити з керівником. Не побоятись, тому що керівник може бути цілком демократичний, але не здогадувати, що вас саме турбує в цей непростий час. Переговорити з керівником, що можна змінити. Далі, бо якщо дуже швидко говорити, тайм-менеджмент. Дуже важливо планувати. І знаєте, мені дуже подобається, дозвольте, не можу не згадати, така метафорична картинка. Цілі однакові, дві людини. Одна ставить драбину і дуже великі проміжки між сходинками, три чи чотири сходинки, і, відповідно, не може досягти цієї цілі. А інша людинка, та сама мета, але дрібненькі такі сходинки маленькими кроками до великої цілі. Тобто можна обміркувати заздалегідь. Мета та сама, але от є цілі стратегічні, а є тактичні, кажуть. І розбити оці великі цілі, розбити на менш такі дрібні кроки, щоб щодня фіксувати свої досягнення. Тому що самооцінка дуже важлива в профілактиці емоційного вигорання. І якщо ми будемо щоденно фіксувати свої досягнення на роботі, то це теж буде як попередженням профілактики емоційного вигорання. Відповідно, і тайм-менеджмент, такі моменти.
Пані Наталю, дуже Пані Наталю, дуже дякуємо. На жаль, маємо обмаль часу.
Так.
Дуже цікава розмова була. Дякуємо, що долучились до ефіру.
Розумію.
Це Наталія Савелюк, психологиня,